Еу!
Де той карбюратор? О, ти знімаєш? Вітаю! Мене звати Сніжана, і саме зі мною, сидячи на дивані, ти зможеш побачити всю Україну. Сьогодні ми знаходимося у Миколаївській області у музеї ракетних військ. Музей знаходиться на території колишньої бойової бази, де вели чергування міжконтинентальні балістичні ракети, які тримали в остраху півсвіту. Цікаво? Пішли дивитися. Дорога від Вінниці до музею зайняла у нас 3,5 години, і за цей час ми проїхали понад 250 кілометрів. Маршрут проходив через Умань. Можна було заїхати і в Софіївку, але це вже зовсім інша історія.
В місті Первомайську і в місті Хмельницький було дві дивізії, де знаходились ракети шахтного базування. От наша Первомайська дивізія спочатку мала такі 9 командних пунктів і 90 шахт з ракетами. І вони були розташовані на території трьох областей – Миколаївська, Кіровоградська і Одеська. Тобто територія була дуже велика, на якій були розташовані всі ці наші шахти.
Це місце настільки відоме, що його відвідали ведучі найпопулярнішого автомобільного шоу «Топ Гір» під час своєї подорожі Україною.
Це бункер, як бункер, просто величезний.
Хаммонд.
Це СС-18, також відомий як Сатана. Так, мабуть, відсиріла.
Такі відсиріла.
Ракета 15А18М, у нас називався комплекс «Воєвода», а американці назвали цю ракету «Сатана», тому що вона найбільша, найстрашніша, вона несе 10 ядерних боєголовок надвеликої потужності, по 750 тонн, кілотон кожна боєголовка. Якщо всі ці боєголовки достануть цілі, вона могла знищити 200-300 тисяч квадратних кілометрів. І ось ці найпотужніші ракети виготовляли у нас в Україні, в місті Дніпро. Завод називається «Південмаш». 70-ті роки минулого сторіччя кожну ракетну дивізію, в якій були шахти, є підземні командні пункти, було поставлено на озброєння ще й пересувний мобільний запасний командний пункт. І ось ця колона техніки, яка у нас тут стоїть, це і є той пересувний запасний командний пункт.
Бачите ось ці дві машини? Перша, яка має дуже багато коліс, аж 48. Мрія шиномонтажника – це машина, яка доставляла ракети до бази.
Всі роботи відбувалися лише вночі, що було непомітно. Нам давали ще певний час, коли не прилітали якісь там шпіонські супутники, і ми повинні були за цей короткий проміжок забрати ту ракету з вагону, привезти і встановити її безпосередньо вже в шахтну пускову установку.
Друга машина поменше – це машина заряджання. Завдяки їй ракета заряджалася в пускову шахту.
Він же піднімав її на 90 градусів, на спеціальних тросах опускав вже ту ракету безпосередньо в шахту. В нашій Первомайській дивізії було два типи ракет. Одні працювали на рідкому паливі, одні на твердому паливі.
О! Цікаво, скільки в неї на спідометрі? Я собі таку хочу. 31 тонну палива він вміщає. Це ідеально було би для наших подорожей.
На території України з моменту набрання незалежності України знаходилось 176 шахт. Шахта має глибину 38 метрів, 6 метрів діаметр, 2 метри залізобетонна стіна, всередині обшита металом, і потім в контейнері знаходилася наша ракета. Згори ця шахта була зачинена захисним пристроєм, який важить 121 тонну, складається з заліза і бетона, і в мирний час ми її відчиняли протягом 20 хвилин. За допомогою спеціальної машини, яка під'їжджала сюди, гідравлічна система, і вона його відчиняла. Але під час пуску ця кришка відчинялася за допомогою порохових газів лише за 8 секунд. Всі шахтно-пускові установки, 176, які знаходились на території України, вони були повністю знищені. І навіть ця шахта, яку ви бачите, лише 7 метрів нам залишені верхню частинку тієї шахти, а далі все засипане, залято бетоном.
Ось тут ми бачимо командний пункт нового зразку. Він побудований в рівень з землею. Це для того, якщо буде вибухова хвиля, щоб нічого не пошкодили. Ось ці пупиришки – це не лежачі поліцейські, це антени для зв'язку з супутником. Далі, що ми бачимо, такі цікаві грибочки. Звідси виходять вихлопні гази, тому що глибоко в шахті знаходяться дизель-генератори. Ось ці люки. Вони призначені для того, щоб обслуговуючий персонал зміг потрапити всередину і обслужити все, що там знаходиться. Цікаво глянути, що всередині. Пішли.
Hasn't the pace been alarming, honey? But take a look at where we are.
Зараз ми знаходимося у приміщенні, яке забезпечило життєдіяльність підземного командного пункту. І уявіть, мені дозволили увімкнути систему подачі повітря.
Що ви нажали? Это не то! Я ж не ті казав!
Та ладно, я жартую.
Зараз ми знаходимося в мережі тунелей довжиною понад 800 метрів, якими пересувався особовий склад під час чергування.
Вхід до командного пункту був закритий постійно такими залізними дверми. Кожна двері має вагу 980 кг. І для того, щоб вона відкрилася, офіцер повинен був знати два паролі. Один словесний, другий цифровий. Між ними знаходиться так звана шлюзова камера. Це було зроблено для того, щоб вирівняти різницю в тиску, який знаходиться повітря всередині шахти і назовні.
А ще тут були треті двері, за якими був ліфт, який опускався у шахту.
Зараз ми будемо спускатися на 12-й поверх нашого командного пункту. Ми безпосередньо знаходимося в шахті самого командного пункту. І тут на гідравлічній підвісці висить наш командний пункт. Його вага 125 тонн, але він, бачите, не торкається ні землі, ні криші, ні тих стін, а знаходиться на незалежній гідравлічній підвісці. І під час вибуху він міг здійснити коливальні рухи. І ця система постійно утримала його в вертикальному положенні. Зараз ми з вами зайдемо на 12-й поверх нашого командного пункту, так звана кімната відпочинку, де рахунок під час війни міг відпочивати. Це 12-й відсік нашого командного пункту, так звана кімната відпочинку, де під час війни офіцери мали відпочити. Тому що під час війни на командному пункті було 6 офіцерів, 3 несли бойове чергування, а 3 мали відпочити в цій кімнаті. Є 3 місця для того, щоб вони могли поспати. Тут також є, зберігаються продукти харчування, є холодильник, є пічка, є самовар, посуд, є радіо, є телевізор, через який можна було узнати новини, які відбуваються у світі. А також є тут туалет з умивальником. Відкриваємо ці двері, бачите, тут знаходиться туалет і умивальник. Можна було справляти свої потреби.
Над кімнатою відпочинку знаходиться командний пункт. І коли приходив наказ від головнокомандуючого країни, тут відбувалось таке.
Увага, рахунок, боєготовність повна, бойовий режим, другий номер. Перевірити боєготовність ракети, довести приготовність.
Готова!
Перший номер, получена пускова шифрограма, вести шифр.
Готовий.
Достати пускові ключі. Роздати ключі. Ключ на старт. Доповісти приготовність до пуску. Другий номер готов?
Готова!
Перший готовий?
Готовий.
Увага! Рахунок. Пуск! Зараз ви бачите польот тієї ракети завітований. Три ступені має ракета, зараз працюють двигуни першої ступені. Спалюється паливо в першій ступені. Його могло бути там до 150 тонн. І воно спалюється за 3 хвилинки. І потім перша ступінь падає назад на землю. Вмикаються двигуни другої ступені ракети. Піднімається до висоти 100 кілометрів. Поступово ракета скидає з себе все зайве, ткач, який закривав боєголовки. Відстиковується друга ступінь. Ракета вийшла на орбіту. Третя ступінь піднімає вже на висоту від 100 до 1000 кілометрів. І от в космосі залишається такий невеличкий блок вагою около 9 тонн. Це блок розведення головних частин. І всі мізки тієї ракети знаходяться саме там. Система навігації, стабілізації, комп'ютер, твердопаливні двигуни, ядерні боєголовки. Система стабілізується, вмикається система прицілювання.
І відбувається скидання ядерних головних частин. Для того, щоб точно війти в плотні прошарки атмосфери, піропатрони розкручують ту боєголовку. Вона має спеціальне покриття, щоб не згоріти, коли проходить плотні прошарки атмосфери. І при стрільбі на 10-12 тисяч кілометрів боєголовка потрапляє в прыжок діаметром близько 100 метрів. Потім відбувається вибух. Через декілька секунд до нас доходить вибухова хвиля. Увага, повітряна тривога! Рахунок приготуватися до удару. Є удар! І нас починає тако. <laughs> І ви будете рухатись разом з тим кріслом, разом з командним пунктом. Там знищується світ десь. А ви тут сидите, відчуваєте вибухи, ні, поки що нічого не п'ємо.
І п'єте чай.
А потім наступає тиша. До вас приходить розуміння того, що ви накоїли. І от на випадок війни, у тому залізному ящику, у нас зберігався блок цигарок і запальничка. Вам його сюди передадуть. І ви, не вставаючи з місця, висуваєте тут попільничку і зможете прямо тут викурити останню сигарету.
На території музею можна скрізь полазити і все потрогати. Мені, як дівчинці, було цікаво. Правда, дуже багато технічної інформації, яку я просто не запам'ятала. Буду з вами прощатися, бо мені ще кришку закривати.
Еу.